Добрий день, діти! Сьогодні я розповім вам казочку Оксани Щербаченко про гусінь, яка мріяла стати красивою. На великій крислатій яблунці серед сріблястого листя жила гусінь. Була вона не дуже велика, приблизно з горошинку, але з кожним днем росла, ставала більшою, оскільки мала чудовий апетит, як і всяка інша гусінь. Як тільки прокидалося сонечко, вона декілька разів звивалася у кільце, роблячи зарядку, а потім знов починала їсти. Та не треба думати, що вона не помічала нічого, крім їжі. Гусінь любила усе красиве і з захопленням спостерігала за тим, як розпускалися квіти, охайно обтрушуючи свої пелюстки от крапельок роси, як сходило ласкаве червоне сонечко, рум'яне, наче яблучко. Спостерігала вона і за дівчинкою в блакитній сукні, яка любила сидіти під яблунькою. Одного разу гусінь не втрималася на листкові і впала на дівчинку. «Ой, заберіть її з мене!» – закричала дівча. «Яка бридка ця гусінь!» Вона скинула її у траву, а гусінь заховалася за стебельце і причаїлася. Слова дівчинки боляче вразили її. Врешті-решт, не всім же бути красунями, зітхнула вона, вдивляючись у своє зображення у капельці роси. Я дійсно бридка, люди правди кажуть. І вона засумувала ще більше. Чим більше сумувала, тим більше вона їла. Раптом гусінь відчула, що з нею відбувається щось дивне. Не хотілося повзати, дивитися на сонечко і навіть їсти. Мабуть, я захворіла, подумала вона. Потрібно трішки поспати і все мине. Але як же холодно! Вона почала звиватися, а потім утворилося довге волоконце. Ого-го, здивулася гусінь, а я й не знала, що так вмію.
Волоконце ставало довше, і тоді гусінь почала в нього замотуватись. Довго вона трудилася, поки нарешті не збудувала собі дивний будиночок. Ой, як тут затишно і тепло, подумала гусінь. От тепер можна спочити, а коли я прокинусь, то, напевно, одужаю. І вона заснула. А у снах їй квітнули квіти і краплі роси. Спочатку вона ледве-ледве ворухнулася, прийшла ж пора прокидатись. Потім вона ще раз ворухнулась, її будиночок тріснув навпіл, і гусінь почала вибиратися назовні. Але її не залишало відчуття, що вона змінилася, дуже змінилася. Вона поповзла на самий кінчик гілочки, раптом подув легенький вітерець і підхопив її. Ой, подумала вона, я зараз впаду. Та не впала. За спиною в неї розправились великі кольорові крила. Так, це була вже не звичайна зелена гусінь, а великий і гарний метелик, який радісно пурхав у повітрі. Яке прекрасне життя, сміявся метелик, і який прекрасний я. Подивіться всі, як я літаю. І всі дивилися на нього лагідними очима. Квіти раділи і ніжно хитали голівками, коли метелик сідав на котрусь з них, а дівчинка в блакитній сукні сплеснула в долоні від захвату і весело засміялася. Який красивий метелик, раділа вона, і навіть не згад... не здогадувалася, що нещодавно він був сумною, бридкою гусінню, що дуже мріяла стати красивою. Ось така цікава історія. Діти, а зараз я вам вас запрошую зробити аплікацію красивої гусіні.